Дмитро Деркач, 29-й Білі Циантос, 33-й Михайло Денисов і номер 93 Євген Миколаюк. Січ. Кіпер Назар Кабанчук, номер Роман Якущенко, Євген Миколаюк. Якщо сьогодні не роздає цих асистів Євген Миколаюк, може, ще й постане ліпшим бомбардиром дивізіону. Ну а поки партнери створюють взяття воріт Олексій Коваль і Михайло Денисов. Ці двоє, друзі, спорудили стартувала. Полторацький. А випередив суперник. Момент для Євгена Миколаюки. Порожнє закритий м'яча ворота. Восьма хвилина, третій гол. АТЛ забиває. Євген Миколаюк. Можливо, у капітана. Гол тим часом від АТЛ. Ще один м'яч заходить. І Дмитро Деркач з меж штрафної зони завершив простріл. Друзі, знову гол. 16 хвилина. Несуться, несуться до чужих воріт, роблять різницю. Продовжують.
Паскаленко. Владислав відкочує у край. Євген Миколаюк випередив свого суперника. Далі вже з ноги знімає Коцюба і Чуркін закидає центром. Та Льощук м'яча зупиняє. 3 хвилини до перерви. Ще, можливо, момент. Паскаленко. Паскаленко! Здоровезно. Михайла Червоно-чорні. Владислав і цього разу вже Даниїл Баликін. Сиротюк зараз віддає. Миколаюк обігрується із Деркачом. Сиротюк. Охріменко в дотик. І момент для Дмитра Деркач знову гол провів. Третій гол від Дмитра Деркача сьогодні. Ну, звісно, стовпом. Євген Миколаюк виконує штрафний через пас на Артема Охріменко. Приймає протихід Кабанчуку, який ринувся сюди в кут ближній, але Артем на досвіді виконує гол від команди. Не зупиняється у Дмитра Деркач тримає, забирає м'яча Володимир Паскаленко. Ну, Паскаленко, друзі, стійка. Поки обходишся без жовтої. Гол забиває Владислав Паскаленко на 34-й. Перший м'яч від колективу Січ. Володимир не влучає таким чином. Кидає на голову Денисова. Чуркін. Чуркін понабивав м'яча. Павло Тил. Є перше порушення у пасиві. Павло Чуркін. Так, друзі, поновлювався наш поєдинок після тайм-ауту. Ще один м'яч заходить від колективу АТЛ.
Колективу, будемо так казати, повернути до свого складу Євгена Миколаюка. Лише кілька матчів, 3 чи 4 поєдинки, по-моєму, всього лише зіграв Євген за ТЛ-2, але це саме той гравець, який великою мірою і приводить до цих медалей. Ще один гол, тут уже Єгорченко замикає зусилля Охріменка. Денис Єгорченко. Забивав дуже багато він в тому чемпіонаті. Дійсно, п'ята була червоно-чорна команда. По-моєму, у минулому зимовому чемпіонаті. Тоді до топу трохи не вистачило. Власне, команді ще.